чотири одинадцять. Захист від статичної електрики. Накопичення зарядів статичної електрики відбувається під час користування одягом зі штучних волокон, вовни, шовку, взуттям з підошвами, які не проводять електричного струму, виконання робіт з речовинами, що є діелектриками, та шліфувальною шкуркою. Дія статичної електрики для людини безпечна, бо сила струму дуже мала, але розряд енергії відбувається у вигляді помірного і сильного уколу або поштовху. Вплив зарядів може призвести до тяжких нещасних випадків внаслідок рефлексного руху поблизу незахищених та рухомих частин, перебування на висоті. Іскрові розряди можуть спричинити спалах або вибух різних горючих речовин. У результаті статичної електрики може статися вибух при перевезенні рідин у незаземлених цистернах тощо. Як засоби захисту від статичної електрики використовують заземлення технологічного устаткування, трубопроводів тощо, загальне і місцеве зволоження повітря в небезпечних приміщеннях робочої зони, якщо це допускається за умови виробництва, струмопровідну підлогу, а також спецвзуття зі струмопровідною підошвою, антистатичні рукавиці, іонізацію повітря і індукційні або тканинні нейтралізатори пасти.